Субота, 6 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Сьогодні вночі було гучно у Дніпрі. Росіяни випустили на область 4 безпілотники. Жителі чули, як дрони кружляли над містом. Наші повітряні оборонці приземлили усі 4 ворожі шахеди. Утім, уламки впали у Синельниківському районі. Там вибиті вікна у 5 приватних будинках. Понівечені 2 господарські споруди та лінія електропередач.
Дирчики на Днепр.
Тероризували вночі і Нікопольщину. Окупанти вгатили по Марганецькій громаді, випустили щонайменше півтора десятки снарядів з граду. Вдарили і по Нікополю, поцілили по промисловому підприємству. Поранено троє людей. А над Кривим Рогом сьогодні о 10 ранку збили ще один БПЛА «Картограф».
З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Вже на ранок українські військові приземлили ще один БПЛА агресора.
Більше 100 обстрілів минулої доби пережили 16 населених пунктів на Запоріжжі. Ворог завдав один ракетний, два авіаційні удари. Атакував з безпілотників та гатив з реактивних систем. Бив по житлових будинках, адмінбудівлях та комунальних мережах. Постраждали 4 людини. По Слов'янську та Краматорську ворог скерував ракети Х-22, поранену людину та пошкоджено підприємство. А ще дитсадок, спортивні заклади та понад два десятки багатоповерхівок. Минулої доби через ворожий вогонь загинули 6 цивільних, троє людей поранені. Тим часом на фронті ЗСУ продовжують активно нищити живу силу та техніку противника.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 560 російських окупантів, знищили 7 танків, 14 бойових броньованих машин та 14 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 2 реактивних системи залпового вогню, 2 засоби ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
І знову масове псевдозамінування у Дніпрі. Повідомлення надійшло на електронну скриньку СБУ. Мішенню стали школи, суди, торговельні центри, адмінбудівлі та військкомати. Вибухівку шукали на майже півтисячі об'єктів. Інформація не підтвердилась.
48 постраждалих, серед яких шестеро – це діти. Більше 500 звернень по допомогу через пошкоджене майно. Це наслідки ракетного удару по Павлограду в ніч на 1 травня. Окупанти буквально розтрощили цілий житловий квартал. Зруйновані оселі, побиті комунікації, уся вулиця усипана уламками. На місці події працювала наша Софія Куценко. Подробиці у сюжеті.
На этом месте было, здесь у меня сауна, комната отдыха, для себя все делали. Вот здесь гаражик был для мотоцикла, который вон он лежит, изуродованный.
У цьому гаражі, від якого залишились уламки, пан Сергій разом з дружиною зазвичай ховались під час повітряних тривог. Минулої ночі якраз йшли у схованку, аж раптом на подвір'я прилетіла ракета росіян.
Нам не хватило 5 секунд, чтобы выйти на улицу. А если бы мы успели выйти сюда, представьте, что бы было.
На місці прильоту і досі стоїть нестерпний сморід від пожежі. Територію розкидані уламки ворожого залізяча та залишки будівлі. А у кількаметровій вирві від ракети – все, що заробила родина Сергія чесною працею. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, їх врятувало диво, але збитків на мільйони.
Как он меня звільнив? Он меня в кабалу сейчас загнал. Вы можете представить? Приходили сыновья, соседи, пришли, попарились, ну как по-людски, пивца попили. Кому-то там какой-то инструмент, пожалуйста, у меня все было.
Вже другий день на подвір'ях людей працюють комунальники, усувають наслідки ворожого удару. Поруч з ними сапою активно працює Любов Олександрівна, облаштовує город. Так відволікається від пережитого, ту страшну ніч згадує із жахом.
Подивіться, ні врем'янки, ні гаража, і дом який. Нічого не сталося. Он зараз полізли балки, поперерубувало, крокви поперерубувало. Як можна жити?
Всередині будинку, як і на подвір'ї, усе потрощено. Донька пенсіонерки в шоці від масштабів руйнувань. В батьківський дім жінка перебралася із дітьми нещодавно, після того, як у березні прилетіло на її подвір'я.
Росія – це терорист, це страна-терорист-агресор, і мир повинен це знати, повинен це признати і визнати.
У цей приватний сектор прилітає вже вдруге, і вже вдруге Євген перекриває дах свого будинку. Цього разу його побило ще більше. Повилітали також вікна і двері. У момент удару він був вдома з родиною. Каже, таких потужних вибухів ще не чув.
Був вибух сильний і бачили, як був у сусіда вже пожар. Горіло, прям дуже сильно горіло.
Перебігли у прихожу, і в прихожій вже ми, можна сказати, понакривалися одіялами і сиділи, ждали.
Вже кілька відер уламків зі свого подвір'я зібрав пан Віктор. Від епіцентру вибуху його будинок знаходиться всього в кількох метрах. Ударною хвилею сюди летіло все сусідське майно.
Це їхнє. Ну, то, що дерть роблять для скотини, для уток. Вот это от прилетіло, треба, щоб прийшли, забрали тепер.
Загалом внаслідок ракетного удару по Павлограду пошкоджено більше сотні приватних будинків, майже 30 багатоповерхівок, школи, дитсадки та багато нежитлових будівель. Міськрада надає людям будматеріали та приймає звернення по грошову допомогу.
Сьогодні вже на ранок, на 10 ранку, вже 500 звернень про пошкодження майна. Фінансова допомога, вона буде конкретно адресна кожному власнику об'єкта, який постраждав. Ми будемо знімати десь видатки з доріг, там, з якихось ремонтів, там, які передбачені на 23-й рік, і давати людям.
Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
У поля Криворіжжя повернулася сільгосптехніка. На розмінованих територіях району стартувала посівна. Сіють соняшник, ячмінь, пшеницю, рапс і просо. Фермери працюють навіть уночі, аби встигнути у перервах між дощами. Але вся кампанія під загрозою через проблему збуту. Докладніше про безпекову ситуацію в районі, а також перспективи цьогорічного врожаю. Далі наш Владислав Авдієнко.
Криворізький район, межа Дніпропетровської та Херсонської областей.
Ще минулоріч російські терористи стояли он там, усього за 5 кілометрів від цього поля. Його засипали смертоносними снарядами з усіх видів озброєнь. Урагани, гради, польова й далекобійна артилерія, танки. На щастя, цієї весни територія повністю очищена від російського залізяччя і посівну можна розпочинати.
Олег родом із Херсонщини. У травні минулого року евакуювався разом із родиною до нашої області, бо рашисти підійшли впритул, почали обстрілювати його село.
Ховалися в підвалах. Страшно було, без світа сиділи.
На Криворіжжі продовжив працювати трактористом-механізатором. Виходив у поле попри смертельну загрозу. Окупанти цілеспрямовано гатили по аграріям. У липні минулого року загинув фахівець, що обслуговував сівалку.
Думали, що хліборобів не будуть трогати. Вроді би тихо виїхали. Тут починають стріляти. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють.
Після деокупації постала нова проблема – як вичистити з полів десятки тисяч рашистських мін. Понад півроку на Криворіжжі працювали сапери, розмінували майже 4 тисячі гектарів.
Є деякі поля, які впритул знаходились до межі Криворізького району, яка межує з Херсонською областю. І деякі поля зараз іще розміновуються, обходяться, але майже 90% всієї території, яка засівається, вона вже в роботі.
Поки засіяно 9% полів району. Аграрії почали роботи тільки минулого тижня. На заваді став затяжний сезон дощів. Отож нині намагаються якнайшвидше скоротити відставання від графіків. Працюють навіть вночі. Допомагає сучасна техніка.
Все, вона сама їде. Включено все, вона ходить по GPS, погрешність сигнала 2 сантиметра.
Усього в товаристві «Шестерня» 10 тисяч гектарів полів. Сіють пшеницю й соняшник, а ще гірчицю, льон, сочевицю, нут. Врожай, прогнозують, буде гарний, але прибутків не очікують. Ціни на паливо й добрива ростуть, а на продукцію – навпаки.
Якщо ми продавали в тому році пшеницю за 9 тисяч гривень, а зараз, ну, будемо так казати, якщо за 7-8 продав, то це ти щаслива людина.
Деякі аграрії навіть не можуть взагалі продати зерно. Все через перебої із транзитом Європою та невирішене питання зернової угоди з Туреччиною та РФ.
Росіяни перепони якісь нові придумують. І зараз більше 200 кораблів стоять на рейді, тому вони зараз і трейдери припиняють закупівлю зерна.
Від вирішення питання експорту зерна залежить доля десятків підприємств на Криворіжжі, адже зберігати зерно без елеватора може лише 1,5 року. Цей термін скоро спливає. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Без комунікації, але на вільній від рашистів землі. На правобережжі Херсонщини тисячі людей і досі живуть без води та світла. Тікаючи від ЗСУ, росіяни знищили системи електро- та водопостачання. На допомогу людям, що були в окупації, приходять благодійники та небайдужі українці. Лише за місяць на насоси для Новоолександрівської громади назбирали понад 500 000 гривень. Докладніше про це далі.
Коли діти малі у тебе на руках, і коли тебе бомбять, і хата летить, і все летить, і ти ховаєшся, і біжиш з дітками у погріб.
Їздили тут на БТРах, по хатах ходили.
Рашисти регулярно обстрілювали, залякували, грабували та морили голодом жителів.
Орки у нас у нашій сім'ї забрали машину.
Навіть ніхто не повірить, що ми дерть їли. Ми мололи пшеницю, отсівали на сито і цю кашу варили і їли. Оце так було в нас. Бо в нас вже не було що їсти.
Новоолександрівка на Херсонщині пережила півроку російської окупації, страху й поневірянь.
Надіялись, звісно, надіялись на звільнення, ждали наших хлопчиків, але коли вони заходили, ми просто не вірили своїм глазам.
Коли росіяни тікали з правобережжя, цілеспрямовано нищили системи водо- та електропостачання, аби наостанок попсувати життя місцевим.
Після деокупації всі високовольтні лінії побиті, і в нас світла нема взагалі.
Навіть не одної хвилини не було за останні 7 місяців. Ми користуємось генераторами.
У громаді пояснюють, за півроку окупації рашисти пошкодили чи розграбували насоси, які живили питною 8 сел. Нині бодай якось воду качають за допомогою генераторів, але це тимчасове рішення. На допомогу прийшли волонтери та благодійники, які за місяць зібрали понад півмільйона гривень на 12 нових насосів.
Зробив пост в Інстаграм як флешмоб, і підписники та люди скидували гроші кожного дня на ці насоси. Долучались всі люди, дуже велике їм дякую. Українці доказують, що Україна – це нація героїв.
Вже найближчим часом обладнання розвезуть та встановлять у селах Новоолександрівської громади.
Це такі села, як Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Біляївка, Українка, Петропавлівка і Червоне. 8 населених пунктів.
Та окрім комунікацій, в громаді зруйнована чи не вся цивільна інфраструктура – школи, садочки та лікарні. З протилежного боку окупанти щодня накривають цивільних з артилерії. Влада сподівається на якнайшвидше звільнення лівобережжя Херсонщини та відбудову селищ. І з кожним днем у них повертається дедалі більше людей. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Намагались вивезти в Іран двигуни до військових літаків. Такі махінації планували двоє підприємців з Дніпра. За нелегальний продаж обладнання запросили 400 тисяч доларів. Техніку провели в документах як деталі для магістральних газогонів. Планам злочинців завадили правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження. Понад 5,5 тисяч продуктових наборів та засобів гігієни. Саме стільки лише за квітень благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund разом із фондом Віктора Пінчука передала переселенцям на Нікопольщині. Багато людей покинули свої домівки, які були під постійним вогнем ворога. Переїхали вглиб району. Більшість вимушені починати життя наново, шукати роботу та забезпечувати родину. Тож гуманітарна підтримка для людей вкрай важлива. Більш детально про це дивіться далі. Організована черга, перевірка документів, реєстрація та врешті отримання набору. Саме так щомісяця проходить видача гуманітарної допомоги для вимушених переселенців у Першотравневській громаді на Нікопольщині.
Набори дуже хороші дають діткам і конфеты, і печенье.
Організували допомогу фонд Віктора Пінчука та благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund. Окрім борошна, круп, макаронів, консервів та інших продуктів тривалого зберігання, до складу наборів також входять миючі засоби.
Хорошо допомагає. Ну, от, наприклад, порошок теж дорого коштує, продукти теж дорого.
На одному такому пакеті можна заощадити понад 1000 гривень. Коли немає стабільної роботи, а вдома двоє дітей, така допомога дуже потрібна, ділиться переселенка Олена.
Нам фактично вистачає на місяць.
Сама жінка виїхала із Запорізької області, нині повертатись нікуди. Село окупували росіяни. Спочатку мешкала у родичів, потім зняла житло за символічну плату. Облаштувати побут родині допоміг фонд Віктора Пінчука. Зокрема, придбали пральну машинку та посуд. Щомісяця сім'я отримує і гуманітарні набори. Жінка постійно згадує про свою малу батьківщину. Серце розривається, коли дізнається про злочини окупантів.
Заставляють брати руські паспорта, ну, примусово заставляють. Під автоматом. У мене кум проживає зараз в Херсонській області. Ось недавно побили так, що думали, що не виживе вже. Не за що, просто за те, що йшов без документів.
Нині в селах Першотравневської громади мешкає майже 1300 родин з дітьми. Вони покинули домівки через війну. Без постійної допомоги благодійників місцевій владі було б в рази складніше.
Крім гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб, фонд співпрацює тісно з органами місцевого самоврядування. Так, в зимовий період по старостинських округах були завезені дрова для внутрішньопереміщених осіб. Крім того, ми організовували пункти незламності, і в пункти незламності нам було передані буржуйки.
Всього на Нікопольщині родини вимушених переселенців отримали 5700 гуманітарних наборів. У квітні допомога стала можливою завдяки компанії «Люксоптика» всеукраїнського супермаркету окулярів. Системна підтримка триватиме і надалі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Китай визнав Росію державою-агресоркою. Лідери нордичних держав підтримали членство України в ЄС і НАТО. А Володимир Зеленський виступив в Гаазі та закликав притягнути диктатора до відповідальності. Про найголовніші міжнародні події далі у дайджесті.
Володимир Зеленський приїхав до Фінляндії. У Гельсінках його зустрів президент держави. Вони обговорили допомогу Україні в обороні від агресора та новий санкційний пакет ЄС проти Ерефії.
Ми підтримуємо і далі будемо підтримувати вашу країну. 15-й пакет допомоги вже готується, і я абсолютно впевнений, що буде і наступний 16-й.
У Гельсінках президент Зеленський зустрівся із іншими представниками дружніх країн на саміті «Україна-Північна Європа», а саме з прем'єрами Данії, Швеції, Норвегії та Ісландії. Головною темою переговорів була безпека нашої країни та дотримання формули миру. Також після саміту лідери країн Північної Європи створили спільну заяву, де підтримали наше членство в ЄС і НАТО. Очільники нордичних держав наголосили, що майбутнє України та її народу в євроатлантичній родині.
Україна, як ви знаєте, бореться дійсно не тільки за власну свободу, але й за нашу.
Швеція забезпечує Україну значними бойовими можливостями. Ми надалі будемо надавати військову і гуманітарну допомогу стільки, скільки це буде потрібно. Буде підніматися питання відповідальності за це незаконне вторгнення. Ми хочемо використати час того саміту для обговорення конкретних питань, присвячених формулі миру, яку запропонував президент Зеленський.
Володимир Зеленський виступив на засіданні Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Український лідер наголосив, що притягнути агресорку до відповідальності можна лише завдяки трибуналу. Президент нагадав, що лише у квітні окупанти скоїли 6139 воєнних злочинів. Унаслідок цього загинули 207 людей, з них 17 дітей.
Безумовно, ми всі хочемо
Different Vladimir here
бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії.
Китай визнав РФ агресором. Країна Азії проголосувала за резолюцію Генасамблеї ООН. Підтримали таке рішення ще 121 держава світу. А от сама Московія, Білорусь, Нікарагуа, Сирія та КНДР проти. Ще 18 утримались. Новий оборонний пакет від Штатів, а саме допомога Україні на 300 мільйонів доларів. Туди входять боєприпаси для хаймарсів, протитанкова зброя, артилерія, гаубиці, авіаракети та інші смаколики для ворога. А Данія виділила для ЗСУ 250 мільйонів доларів. Ці кошти підуть на техніку для контрнаступу, зокрема й на закупівлю ППО та боєприпасів.
Ми готові надавати подалі Україні всю підтримку, на яку ми здатні. Ми розуміємо, що знову ж таки нагально необхідним є озброєння. Ми вчора буквально оголосили про новий найбільший данський пакет допомоги, і ми вже розглядаємо питання нових пакетів допомоги Україні.
Ми дякуємо світу за допомогу. Разом впевнено йдемо до перемоги. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Затопило майже 3,5 тисячі гектарів лісу. На Дніпропетровщині через повінь постраждали території одразу декількох лісництв. Найбільше у Петриківському, Павлоградському та Новомосковському районах. Наразі є великі проблеми із заготівлею та вивезенням дров. Тварини мігрують до інших угідь. Скільки рослин загинуло, підрахують, коли вода повністю зійде. Тоді ж і зрозуміють суму збитків.
Рівень води у нас досягав до метра. Потікали звідси, де проживали тварини, на пагорби, де сухіше. Постраждали міське населення, городи до сих пір не позасаджували ті, хто питалися це робити.
Сезон фонтанів відкрито. У Дніпрі цього тижня запрацювали водограї. Кілька місяців їх чистили та тестували. Нині ж вони тішать містян. Про першотравневий подарунок далі у сюжеті.
Водяні струни, що нагадують кульбабку. Першим запускають фонтан «Сфера» на Січеславській набережній.
Він має таку дуже цікаву геометрію. Спилювання производиться за допомогою фонтанних насадок. Створюється інжекція води та в дрібну фракцію в формі пара.
Одразу тут збираються містяни. Дехто гуляє, дехто фотографується.
Несподівано і якось подобається те, що наближається до літа все, до теплоти, і одразу згадуються моменти, де тут сиділи з друзями, дивилися на цей фонтан, на Дніпро. Дуже приємно. Насправді круто. Я рідко вибираюся до центру і приємно такий сюрприз, що він працює.
А от улюблений фонтан Михайла у сквері Прибережний. Зізнається, сьогодні не випадково витягнув сюди дружину.
Знав, що сьогодні запускається він. Зараз такий час не дуже приємний психологічно і, в принципі, дуже круто приходити мені сьогодні до фонтану, в цей сквер, відволіктись, ментально якось розслабитись від новин всіх цих жахливих.
До нового сезону фонтани готували ще з зими. Проводили ревізію обладнання, чистили водогін. За день планують запустити 10 із 14 водограїв, решту до кінця тижня. Заграяла водяними струнами сьогодні і муза – найстаріший фонтан у нашому місті. Щоправда, у таку погоду впритул до нього не підійдеш, а от влітку у самий раз. Та от комунальники вкотре нагадують, купатися в них заборонено. Обіцяють, водограї не вимикатимуть до середини осені. Усе на радість дніпрян. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Комунальники Кам'янського приводять місто до ладу після осінньо-зимового періоду. У скверах, парках та дворах косять траву та фарбують огорожі. Також ремонтують дороги. Міський голова Андрій Білоусов разом із керівниками департаментів здійснили черговий об'їзд, перевірили хід робіт. Подібні систематичні перевірки проходитимуть і надалі, адже місто активно готується до літа.
Працюють всі житлово-комунальні служби, робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців.
Ще як зроблять дитячу площадку, то це дуже, звичайно, дуже гарно.
Да, це дуже гарно буде. Гарно ж, звісно, зробили.
Все нравится, везде чисто.
І наостанок про погоду. У неділю та понеділок у Дніпрі вдень очікується 14 градусів вище нуля, вночі плюс 7 та 8 відповідно. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.